На Донеччині внаслідок російських атак одна людина загинула та одна отримала поранення. Протягом доби поліція зафіксувала 2087 ворожих обстрілів. Армія РФ застосувала авіабомби КАБ-250 та артилерію. Атак зазнали 8 населених пунктів: міста Костянтинівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, селище Очеретине, села Єлизаветівка, Зоря, Предтечине. Пошкоджено 20 цивільних об'єктів, 14 житлових будинків, підприємство, автомобілі, газопровід. З артилерії Росія обстріляла Часів Яр, вбила людину, пошкодила приватну оселю. У Єлизаветівці внаслідок артудару поранено цивільну особу. На Торецьк окупанти скинули бомбу КАБ-250. Руйнувань зазнали 9 приватних будинків. Два авіаудари війська РФ завдали по Очеретиному. Пошкоджено житлову п'ятиповерхівку та підприємство. У Костянтинівці постраждали три приватні оселі та чотири автомобілі, перебито газопровід. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.